Леонтій Павлюк – письменник з Чорноморська, який не прикрашає реальність. Його слово гостре, як вітер з моря, б'є в обличчя і змушує прокинутись. А все почалося в молоді роки, далеко від рідного дому.
Я почав писати в Красноярську, як не дивно. Послали мене у відрядження з Норільська, і в мене було багато часу. Я там ремонтував з двома бригадами котли в піонерському таборі. В цей піонерський табір з'їжджалися зі всього Красноярського краю діти. От, і мене послали як наполегливого, хто може зробити цю роботу. І на роботі то на роботі, а вечором хоч що хоч роби. Я почав писати в зошит. В 93-му році я вже з сім'єю повернувся в Чорноморськ. Деякі мої друзі і навіть Станчев Анатолій Георгійович, він був колись редактором крутої газети, я не пам'ятаю якої, Одеської області. І він, якось познайомились ми з ним, і він став наполегливо говорити, що треба тобі видаватись. Ну, я і видався перший раз. Дворова книжка без ISBN, без нічого. Але книжка, книжка. От. А потім книжка «Я жизнь люблю, люблю безмерно» на російській мові. А потім я вже серйозно книжку видав цю «Я жизнь люблю, люблю безмерно». Тут три чи чотири українських вірша є. А вже після цього, наприклад, «Під лежачий камінь вода не тече», «Репортаж із смертного одру», «Я ж вам білим по чорному кажу», «Правда візьме верх», «Пани та лакеї», «Міністерство української мови», «День добра», дуже, дуже цікава книжечка, невеличка, але дуже цікава про добро. І книжечка «Як відродити та возвеличити українську мову», теж цікава.
Свою творчість майстер слова присвячує темам, які навколо нас. Гострий, сучасний, небайдужий. Його збірки поезій «Правда візьме верх», «Я ж вам білим по чорному кажу», біографічна новела «Байстрюк» про справжні історії з життя.
Чого називається, мене запитують, «Пани та лакеї»? Чому? Чому я таку назву дав книжці? Я вважаю, що пани в нашій державі — це народ, народ. От вони пани. А лакеї, дивимось тут, і Кравчук, і Порошенко, всі президенти, міністри — це у народа лакеї. Нехай вони не ображаються, але це дійсно так. Вони нас обслуговують, вони обслуговують свій народ. Не скажеш, що дуже добре обслуговують.
Ми з Леонтієм Михайловичем дуже добре дружимо. В нас гарні відносини. Це наш чорноморський автор, який видає свої книги і дарує їх в бібліотеку. Добра людина, порядна людина. Такий, знаєте, бореться за справедливість, бореться за правду. І саме це в ньому для нас дуже цінне і прекрасне. За це ми його дуже любимо. У нас в нашій Чорноморській бібліотеці імені Івана Рядченка відбувається дуже багато заходів, як і наших міських авторів, так і авторів, які приїжджають до нас з Києва або навіть за кордону. І були такі, і дійсно презентації Леонтія Михайловича також у нас відбуваються. Та, звісно, він також є учасником багатьох літературних зустрічей, посиденьок авторів міста Чорноморська.
Слово для Леонтія Павлюка не прикраса, а відповідальність. Воно мовчить, коли треба мовчати, і говорить тоді, коли інші бояться сказати вголос.
Я коли слухаю речі наших, ті, що презентують, або просто якісь лекції нам читають, мене дивує, чому більшість із них хають радянську владу вздовж і впоперек. Я запитую, невже все в радянській владі було погано? Склянка води коштувала в автоматах 1 копійку. Це хіба погано? Непогано. Кілограм ковбаси 2 рублі 20 копійок. Це погано? Непогано. Бухінець хліба 28 копійок або 16 копійок чорного хліба. Це погано? Ні, не погано. Дуже було багато хорошого. Не треба приписувати ці хороші речі, значить, тим олігархам, значить, при радянській владі, які тероризували народ. Треба приписувати ці хороші речі самому народу і не забувати, не забувати. Мене звинувачують, а ти за радянську владу. Ні, я не за радянську владу. А я за те, що коли люди забувають все підряд, забувають те, що було добре, то це для народу дуже погано. Для самих людей дуже погано. Треба пам'ятати, що було хороше, значить хороше. Було погане, значить крест на ньому поставити і все. Приходять лекцію читати і дивляться, шукають по залу, а Павлюк сидить. Так, зараз він щось буде запитувати, щось знайде заковиристе.
Українці, розмовляйте українською мовою, говоріть рідною мовою на людях і вдома. Хай наша мова скрізь музикою лине чудовою, хай всьому світу українська мова стане відома. Говоріть українською мовою про кохання і щастя, говоріть про матінку Україну і про любов до неї, говоріть про любов до Бога і про святе причастя, говоріть в Лондоні і в Пекіні, говоріть на Бродвеї. Говоріть в дитсадках, говоріть в школах і на роботі, говоріть в інститутах, в академіях і в церквах. Українці, любіть до знемоги свою рідну мову, хизуйтеся нею перед всім Божим світом, хай весь світ українську мову чує знову і знову, хай правнукам наша мова стане святим заповітом. Українці, розмовляйте українською мовою, розмовляйте на радість, на втіху і на розраду, бо з рідною мовою життя сценою є казковою, а Бог Україну з нею покличе до райського саду.
У Чорноморську пан Леонтій живе 62-й рік і добре пам'ятає, як будувалося місто, докладає до його ошатності і свою працю.
Бачите, два кущики я насадив, я поливаю, хожу через день. От, з тої сторони теж підрізав, ці сосни я підрізав. От, а там от явір, акація. Все рівно тягне до землі. Я хочу плюс віддати нашому колишньому меру Хмельнюку. Якщо порівняти, що десь в інших містечках, то наш Чорноморськ на першому місці. На першому місці.
Чорноморськ для Леонтія Павлюка не просто точка на мапі. Це дихання моря, ритм хвиль і тиша, з якої народжується слово. Саме тут він навчився слухати світ і перекладати його на мову поезії. Помешкання родини схоже на музей. Тут портрети козаків, письменників, які надихають на творчість.
Я приїхав, привезли мене сюди, в Чорноморськ, коли мені було 4 роки, з Хмельниччини, з далекого глухого забитого села. Мати приїхала після концлагеря радянського, за кілограм колосків її туди запроторили. А там познайомилась з таким же самим страдальцем, як і сама. Той потрапив у полон і з трьома друзями втік з полону, і втікли, звісно, куди? До своїх. А потім, коли Сталін помер, їх амністували, і вони вже з матір'ю приїхали в це село.
А матірина подруга вже в цей час була тут в Чорноморську, будувала порт. От. Ну, матір, оскільки порт режимне підприємство, не взяли на роботу, а в Малу Долину направили: давай вирощуй виноград, вирощуй картоплю. І так ми виявились в Чорноморську, тобто в Іллічівську тоді. От. Ну, як ви думаєте, не міг я стільки років вже після того полюбити це місце? Звісно, що я люблю Чорноморськ до ізнеможення, як кажуть, люблю.
Саме тут, в далекі 70-ті, зустрів свою єдину музу – пані Людмилу.
Я в армії служив в Шабо, в танковому полку, був механіком-водієм. З армії прийшов, гуляв по вулиці Корабельній, а там на вулиці Корабельній є жіночий гуртожиток. І оця дама мене підхопила там на крючок. <laughs> От, і я женився, як виявилось, на двох, в неї вже дочка була. І таким чином ми і почали жити з 71-го року.
Да.
В 73-му народився син Олексій. Олексій воював в цю війну. Значить, три рази його контузило. Після третьої контузії йому сказали, що все, іди звідси, комісували.
Життя інколи підкидає неочікувані кульбіти. Так сталося і в житті Леонтія Михайловича.
В обчислювальному центрі працював інженером, старшим інженером-електроніком. 165 рублів оклад, прийшлось їхати на північ. Поїхали на північ, ми вже разом поїхали на північ, і там пропівночили 10 років. Там отримали смак до грошей, повернулись сюди, зайнялись малим бізнесом. Було кафе, називалося «Таймир». Ми вже закрили його, а до сих пір мене смикають за рукав: «Леонтій Михайлович, що ж ти Таймир закрив?» Дочка Жанна у Польщі втекла від війни. Її дочка в Італії втекла від війни, це онука. Дві сестри в мене виявились, по батькові рідні, і виявились тут, в Малій Долині. Я цього не знав. Одна з них, Людмила, тьозка, в Канаді, її дочка, і вона поїхала туди, там живе. А друга сестра Антоніна живе до сих пір. Ми спілкуємось, спілкуємось.
О, от подобається, колись він там написав про аптеки, що на кожному шагу аптека. Це ще в самому началі його творчості. Подобається, звісно, подобається. Він гарно пише.
Ну, все у него такие, знаете, стишки, конечно, серьезні, пресерьезні. На злободневну тему, как всегда, то непорядки, то війна, поэтому і тема така. Ніколи йому тут, или оно сейчас таке время, що йому хочеться на злободневну, ни на какую там, на лирику его не тянешь сейчас. Какая лирика, когда тебя бомбят через день та каждый день?
Ви питали мене на предмет війни.
А що брат у тебе двоюрідний на війні, що не скажеш, Анатолій?
Да.
Внук на війні з першого дня, Дімка.
Да, да, ну, да, так. На предмет війни. Звісно, що війна нікому не подобається. Ми не те, що радіємо, а якось переживаємо те, що нас до сих пір вона по-дійсному не зацепила, ця війна, окрім останніх бомбардувань, що ми без світла сиділи троє. Тоді, коли Єльцин поставив замість себе КГБшника Путіна, я був впевнений ще тоді, що війна буде. Впевнений, бо КГБшники без війни не можуть жити. От. Вони на цьому породились, вони на цьому живуть. От. Це їхнє хобі, це їхнє все, це їхнє <clears throat> все, чим вони володіють. Питають, як ти думаєш, коли закінчиться? Я думаю, коли Трамп чи хтось другий достатньо дасть нам зброї, достатньо дасть, <clears throat> щоб ми якось могли дати здачі цьому мерзотнику. От тоді вона і закінчиться. Зараз вже кажуть, що ми по міцності, по досвіду наша армія, ну, майже друге-третє місце займає. От. В Європі перше місце по силі вона займає.
Його шлях не гучний і не показний. Це шлях внутрішнього світла, де кожен рядок вистражданий, кожне слово вистояне, як берег після шторму.
Вірш називається «Пікантна байка». Ну і я тут пишу, вибачайте, байка на основі злого народного гумору. Бог створив людину та пустив по світу, волю дав і розум, сонце та освіту. Все Бог дав людині для її почину, жінку створив гарну, сильного мужчину. Якось людські органи зібрались на нараду, яке місце кому в тілі і яку посаду, хто людиною в житті буде керувати, хто свідомість та здоров'я буде вартувати. Мозок вимовив: шановні, що не зрозуміло, керувати буду я, вести людське тіло. Адже я знаходжусь в тілі, зверху, в голові, всі команди для вас всіх тільки мозкові.
Серце вигукнуло: "Ні, дайте мені вести, я мотор, а без мотору тіло не завести. Якщо я не заведусь, то вам всім пропасти, навіть якщо я охляну, то всім занепасти". Руки вдарили по столу: "Що ви без нас варті? Ви б загинули без рук на самому старті. Заробляємо ми на хліб та всіх вас годуєм. Ми щасливе майбуття для всіх вас будуєм". Ноги виструнчились враз і всім заявили: "Не хваліться, бо без нас що б ви всі робили? Адже ми вас всіх укупі носимо по землі, вас усіх, якби не ми, стерли б мозолі".
Його тексти не кричать, вони залишаються, осідають у пам'яті, як слід на вологому піску, і ще довго не зникають, навіть коли хвиля вже відійшла.
Дай всьому світу, щоб завжди жінки кохали тільки в щасті, і полюби їх, Боже, назавжди, владнай дороги їм квітчасті. Прошу, щоб їм лиш красота початок дарувала свій, щоб цілували їм вуста, здійсняли безліч славних мрій. О Боже, щиро я бажаю, земля щоб наша для жінок була чудовим милим раєм, а життя як чарівний танок. А зараз знову я співаю, знов про любов мої слова, і знов любов моя без краю. Ой, як вирує голова.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними й чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.